Шановні батьки та діти, до вашої уваги британськими методистами розроблений до нашого Fly High підручника My Picture Dictionary, словничок в малюнках My Picture Dictionary, так, мій малюнок-словник, тобто словничок в малюнках. А слова, які вивчаються, перший клас, другий клас, так, перший клас бере свій об'єм слів, другий клас свій об'єм, звісно, так. Ось слова, які вивчались з малюночки з підписом. От дитина має вміти читати ці слова, тобто вивчені слова, так? Ось, дуже зручно. І я постаралася зробити ось так, так? Тобто без слів, без написання. Тренуємо пам'ять, тренуємо свою пам'ять. От дитина а, бігає по цьому словничку, так скажімо, і називає, можна рандомно, можна по порядку, як іде, наприклад, в другому класі, так, уже знають більше слів. От в першому класі свій об'єм, в другому свій, дуже а, тренує пам'ять і саме читання.